Доброго ранку, діти! Заняття у нас ознайомлення з соціумом. Тема заняття «Моя сім'я, моя щаслива родина». Але давайте спершу привітаємось. Привітаємо сонечко, здравствуй, дороге! Привітаємо квіточки, хай вони ростуть. Привітаємо дощик, лийся, мов з відра. Привітаємо друзів всіх, зичимо добра. Малята, сьогодні ми поговоримо про сім'ю. Сім'я – це мама, тато, діти, дідусі, бабусі, двоюрідні родичі, родина. Сім'я та родина стоять на першому місці в кожної людини. Сім'я – це найголовніша цінність для кожної людини в житті, тому необхідно з дитинства привчати, знати свою історію, своїх родичів. Сім'я живе в одному будинку. Сім'я завжди стоїть на першому місці у кожної людини. А сім'я для дитини – це світ, в якому закладаються основи моралі, ставлення до людей. Дідусь, бабуся, сестри і брати тебе в біді підтримують завжди. Завжди ми разом, мама, тато, я, усі ми називаємось сім'я. Сім'я – це ті рідні люди та найближчі люди, які живуть разом, піклуються одне про одного. А як ви думаєте, малята, жити в сім'ї – це добре чи погано? Звичайно ж, добре. А кого ви любите найбільше? Всіх, і маму, і тата, і братика, і сестричку. А хто, на вашу думку, любить вас найбільше? Всі люблять, і мама, і тато, і бабуся, і дідусь. Кожному в рідній сім'ї жити затишно і щасливо, бо тут тебе люблять, дбають про тебе, хочуть зробити тобі щось приємне і порадувати. В сім'ї всі піклуються один про одного. Сім'я забезпечує основні потреби ваші і допомагає їм вижити в цьому світі. Це місце, де дітки всі дізнаються про навколишній світ і вчаться розуміти свої почуття, вимовляють свої перші слова і роблять перші кроки. Рідна домівка не тільки місце притулку і дах над головою, а й родинне вогнище, місце захисту від життєвих негараздів. Сім'я для дитини є своєрідним світом. Для кожної сім'ї характерні ознаки окремого світу, в якому є свої правила, звички, емоції і проблеми. Сім'я дає можливість відчути все тепло і любов, яку можна відчути, лише виховуючи всіх нас.
Робота, домашні справи, проблеми відсувають прояв любові до рідних і близьких на другий план. Так важко відсунути на задній план свої інтереси, переживання лише на свою сім'ю, але це варто робити, щоб зберегти всередині сім'ї близькість, розуміння, домашній затишок. Не варто відкладати свою любов на завтра, адже найголовніше в житті – це сім'я. У сім'ї формується характер, є особисті риси. Ще Василь Сухомлинський відзначав, що сім'я – це повноводна річка, водами якому живиться держава. Ви повинні знати про те, дітки, що сім'я дуже важлива та значуща в вашому житті. Ви повинні знати, що потреби можуть, якщо у вас виникли потреби, і можете звернутися на допомогу і підтримку саме до своєї сім'ї. Розгляньте оці ілюстрації та розкажіть, як потрібно ставитися одне до одного в родині. Хто дбає про вас в родині? Як звати ваших батьків, бабусю, дідуся, сестричку і братика, які старші за вас? А як ви ставитесь до них? Виберіть, розглянувши ілюстрацію, виберіть, що можна подарувати кожному членові родині. Розгляньте цей малюнок та назвіть всіх членів родини, як назвати їх ласкаво. А я вам підкажу в дидактичній грі, хто це. Відгадайте, сильний, міцний, умілий, веселий – це тато, татусь. Красива, мила, найкраща, лагідна, добра – це мама, матуся, мамочка. Старенька, ласкава, працьовита, турботлива, мудра – це бабуся. Сивий, мудрий, розумний, майстровитий – це дідусь. А тепер дізнаємось, чи великі у вас родини. Мама читає, а ви виконуйте. Пострибайте, у кого є бабуся. Доторкніться до носа, у кого є дідусь. Посміхніться, у кого є сестричка. Присядьте, в кого є братик. Поплескайте в долоні, у кого велика та весела сім'я.
Кожна українська родина, дітки, має свої традиції. Розгляньте ці малюнки та розкажіть, які традиції у кожній з цих родин. Наприклад, бабуся навчає онучок вишивати. В сім'ї відмічають день народження, носять вишиванку, збираються сім'єю на Різдво. Всією сім'єю готують страви. Кожна дитинка має право на сім'ю, любов та піклування дорослих. А тепер, малята, розгляньте ці картинки та знайдіть ті, в яких порушено право на сім'ю казкових персонажів. В казці «Червона шапочка». Порушено право. Попелюшка. Також порушено. Вовк і семеро козенят. Колобок. В українській родині кожен допомагає один одному, а також кожен має свої обов'язки. Погляньте на ці ілюстрації і скажіть, що роблять разом всі члени родини. Чому так кажуть? Шануй батька й неньку, то буде тобі скрізь гарненько. Малята, а тепер для вас є завдання виготовити родинне дерево. Чекаю на ваші фото, коли ви виготовите або намалюєте, або аплікацію зробите. Будь ласка, пришліть мені ваші роботи. Сім'я – це замок, затишок і спокій, тепло половинки для серця рідна, сміх діток, турбота, любов, доброта. Сім'я – це будинок, де сміється душа. Малята, хай щастя поселиться у ваших родинах. На цьому наше заняття закінчено. Дякую вам, до зустрічі і чекаю на ваші роботи.